Козаче, послухай мене, тобі я пишу цю листівку. У синьому небі і на рідній землі чекає на тебе домівка. Борониш ти нас, покладає себе. Усі молимось, ми у цьому єдині, бо кожного разу, хоч і був у крові, віддаєш усю лють до краплини. Твоя міць, твоя стать і глибока духовність здолають усі перешкоди. Я вірю і знаю, що під покровом зорі дістанеш свою нагороду. Незалежність твою не здолати ніяк. Настануть свята, обіймеш ти родину. І без зброї в руках ти відважний козак. Молитва і мир огорнуть Україну. Цей вірш я написала сама.